В першому читанні з послання апостола Павла до Коринтян ми чули ці слова про наше духовне життя, що ми носимо скарб у глиняних посудинах. Скарб – це щось дуже дорогоцінне, дуже вартісне, щось, як Ісус говорить в одній притчі, що чоловік, щоб знайти цей скарб, продає поле, чи там продає якісь, щось продає, купляє поле, в якому є цей скарб, щоб його здобути. Цим скарбом є Божі чесноти, віра, надія і любов. Павло говорить апостолу, що ми носимо це в глиняних посудинах. Глиняна посудина дуже легко розбивається. Коли ми мали приготування до сповіді, першу сповідь дітей, то на проповіді я впустив, розбив цю глиняну посудину, щоб показати цим, що дуже легко втратити Божу благодать. Але з іншої сторони теж маємо цей інструмент таїнства сповіді, таїнства примирення, де Бог хоче зліпити наново, відновити в нас цей стан благодаті. Але цього скарбу, дорогі, нам достатньо, віри, надії і любові нам достатньо для того, щоб бути щасливими, щоб бути благословенними. Ми часто в житті шукаємо чогось іншого, чогось більше, інакшого, але цього достатньо – віри, надії і любові. Якщо ми це розвиваємо, то ми будемо щасливі, ми будемо благословенні Богом. Коли ми втрачаємо цей стан благодаті, це благословіння, тоді, коли відбувається в нашому житті те, що нам сьогодні представляє Євангеліє, коли мати Зеведеєвих синів, традиція говорить, що звали її Соломія, приходить і просить за своїх двох синів Йоанна і Якова, щоб вони сиділи по правиці і по лівиці в царстві Ісуса Христа. Це таке світське, таке пряме, просте з однієї сторони бачення, як мама, яка переживає за своїх синів, хоче їм там трошки полегшити життя, там випросити для них такі, називаються міністерські портфелі, щоб вони там сиділи близько біля Ісуса, займалися, може, якимось управлінням в царстві Ісуса, були міністрами такими важливими. Тобто вона ще не розуміє, про що йдеться в Божому царстві. Може, вона ще трошки далі є від Божого царства. Але так відбувається в нашому житті, що ми втрачаємо цей стан благодаті, коли керуємося нашими амбіціями, дивимося егоїстично на наше життя, бо вона не просить за всіх апостолів, вона за своїх двох, таких двох курчат, так під своїм крилом, щоб їм було добре, щоб все було з ними, а інші то неважливо. Так якби таке батьківське, материнське, але вона входить в простір Божого Царства. Вона не просить Ісуса для апостолів здоров'ячка і щастячка, так? Але вона просить про щось дуже велике, але егоїстично для себе, для своїх синів. Можливо, керується страхом бути відкинутими, що вони залишаться десь осторонь. І так в нашому житті відбувається, коли ми егоїстично чи цими амбіціями керуємося, бо нам треба щось мати, щось здобути, навіть перед Богом щось заслужити для того, щоб мати, то треба це зробити, то зробити, так перед Богом показатися, намолитися, наробитися. <clears throat> А Ісус відповідає дуже просто. Чи можете пити чашу, яку я п'ю? Вони кажуть, так, можемо. І коли вони говорять «можемо», апостоли говорять «можемо», <clears throat> цими словами вони якби складають обітницю Богові, що ми будемо тобі вірними. Що таке ця чаша? Асоціюється нам із тою чашею, про яку Ісус говорить в Гетсиманському саду. Ця чаша страждань, чаша, яку Ісус приймає, ця чаша наповнена Його кров'ю, яка проливається за наше відкуплення. <clears throat> І апостоли кажуть, ми будемо теж пити цю чашу страждань. І за дуже короткий час вони докажуть це, вони дійсно переживуть ці страждання, як і той, хто перший проливає кров за Ісуса. Але вони складають цю обітницю, вони не знають, що їх чекає.
Це так, як в священстві обітниця, не знаємо, що чекає в священстві. В подружжі обітниця перед вівтарем, не знаємо, що чекає далі через 5, 10, 50 років подружнього життя. Це так, як в хрещенні батьки складають обітницю, що будуть виховувати дитину у вірі, але життя буде наповнене цією чашею різних страждань. Але вони кажуть, так можемо. Ісус благословляє їх. Сісти по правиці і по лівиці від мене, каже Ісус, це Отець Небесний приготував. Царство Боже є між нами, і тому ми постійно можемо бути по правиці і по лівиці Ісуса. Тобто в щоденному житті, на Євхаристії, ми є тут навколо Ісуса, на адорації, в служінні, вдома, всюди, де є Царство Боже, де є присутній Ісус Христос, там виконується ця обітниця Ісуса бути по правиці і по лівиці. Бо Він каже, що це означає? Це не якийсь там рейтинг, це не амбіції бути кращим, але це служити. Бо Ісус прийшов сам для того, щоб послужити і віддати своє життя за нас. Тож, дорогі, за прикладом святого Якова і інших апостолів, котрі дають цю обітницю Богові, так, Господи, можемо, будуть ці випробування, будуть ці страждання, але будемо йти за Тобою. Нехай Дух Святий допоможе нам відновити ті обітниці, які ми з вами вже склали, чи то в хрещенні, в подружжі, в священстві, богопосвяченому монашому житті, щоб ми були вірними Богові аж до кінця. Амінь.